Всім привіт! З вами Юля. І з назви вже, я думаю, що ви здогадалися, про що сьогодні піде мова. Мені, як і багатьом блогерам, відео яких я вже особисто подивилась, написала компанія Повітруля, торговельна марка Повітруля, і запропонувала надіслати мені якісь з наборів з асортименту, який є у цієї торговельної марки, на огляд. Я не одразу відповіла, тому що я думала, чи буду я брати, чи не буду, тому що для того, щоб зробити чесний і непредвзятий відгук якийсь, мені треба взяти у відшив якусь з роботи. А наразі м- часу і так не вистачає ні на що. Проте я все ж таки написала, що я залюбки візьму, бо мені самій дуже цікаво. Одне діло це подивитися і почути від когось, а інше спробувати самі. До того ж, це наш український виробник, підтримувати якого дуже хочеться, якщо він дійсно гарний, якщо комплектуючі гарні, так як кажуть дівчата, то чому б і ні. Отже, я надіслала кілька світлин тих, ну, прев'ю тих наборів, які мені до вподоби, і запропонувала виробнику самому обрати, який з них він хоче мені надати. Я думала, що прийде один наборчик, прийшло два. Ми їх обидва подивимось. І тут буде дещо цікаво, до речі, для мене, я думаю, що і для вас, якщо вам також цікаво щось дізнатися про цю торгівельну марку. Давайте я вам покажу одразу, що мені прийшло. Ось такий нитковдягач, потім така листівочка. Тут, до речі, є контакти. Хто хоче, може відсканувати. Ось всі сайти, які є, сайт компанії, електронна пошта, Інстаграм, Фейсбук. Ну і сам ку ар код. То кому цікаво, можете прийти подивитися. Я зайшла на сайт і роздивилася, що взагалі є у виробника, тому що я досі не, ну, не бачила ніякого асортименту, не заходила, не цікавилась, скажу чесно. От мені надійшло два ось таких наборчики. Один великий, а тут розмір двадцять чотири з половиною на тридцять сім сантиметрів. Мене дуже привабила, ну, ця картинка, як сказати, прев'ю це, так? Мені здається, що досить цікаво розроблено і м, Називається Старе місто, але я впевнена, що це ж якась будівля, яка існує, мені так чомусь вважається. То я б хотіла ще далі дізнатися, що саме тут зображено. Такий стиль мені нагадує чимось, ем, ну от, Вервако, чимось Ланарт. Ну, таке трошки воно і не те, щоб воно акварельно було, але воно трошки піксельне. Я зазвичай, до речі, не дуже люблю такі зображення, які піксельні. Мені більш подобаються такі, ну, більш пророблені, скажімо, але ось саме цей дизайн, мені здається, йому дуже пасує така піксельність. Давайте подивимось, що ще є. Що в нас тут можна подивитися? Ось ця мені також, дивіться, яка гарна. Альтанка, чи що це, як це назвати? Якісь канали. Це Венеція, Сієста, Туманний день. Це Англія, може, чи що, я не знаю. Осінній парк. І далі вже йдуть дизайни такі більш на дитячу тематику і квіткові. До речі, що хочу сказати, що виробник мені, коли писав повідомлення, він зауважив декілька моментів, про які я хочу сказати. По-перше, компанія вже на ринку понад п'ятнадцять років. І дивно, що я, ну, про них я особисто дізналась тільки тоді, коли дівчата почали робити огляд. Може, і мій огляд також хтось подивиться і познайомиться з виробником. Буде дуже приємно. Далі, компанія пише про те, що вони розробляють авторські схеми, які не мають якихось зайвих одиночних хрестиків, блендів чи ще якихось. Тобто там використовується мінімальна кількість кольорів. І це для того, щоб вишивання було зручним, комфортним, і ви собі з легкістю змогли впоратись з відшивом. Також вони зазначили, що в них дуже великий вибір тематик, я з цим погоджуюсь, бо там на сайті я побачила дуже багато всього на будь-яку тематику, і великі, і маленькі, і дитячі, і квіткові, і з тваринками, і закладинки для книг, і, мені здається, навіть там набори бісерні були, якщо я не помиляюсь, хоча зараз не буду стверджувати, може я щось невірно згадую. Отже, тематика дійсно різноманітна. До того ж, було написано, що в деяких обкладинках зазначена муліне П Н К імені Кірова, але наразі в наборах лежать ниточки пері, чи пері, пері, мені здається. І це поліграфія, яка була друкувала ще в чотирнадцятому році, якщо я не помиляюся, тиражі були дуже великими, саме тому досі використовуються ці Обгортки. Для мене це, я не можу сказати, що прям якась проблема. Тобто, якби тут в складі були б Кірова, я б, мабуть, не брала би на огляд. А так, як я вже знала, що тут пері нитки, ну, а цей напис дівчата радили чимось там замальовувати, чи заклеювати, чи ще щось. Ну, виробник може про це подумати, якщо йому це цікаво. Ось, де тут це все написано. Проте я не вважаю, що це якась там... Особиста моя думка, що це якась велика проблема, бо я знаю, що там всередині вже ниточки інші. Отже, до того ж тут канва, канва українська, Коломия. Мені цікаво її спробувати. Я не буду міняти тканину в цьому принаймні наборчику, бо хочу просто спробувати саме ту тканину, яка лежить в складі набору. Ось так. І другий наборчик. Тут мені взагалі цікаво подивитися на тканинку, тому що він, як ви бачите, на чорному тлі вишивається. І я не бачила оглядів на чорній тканині чи з чорною тканиною. Такі маки теж досить гарні. Я бачу тут такі трошечки різкі переходи, але я можу сказати, що коли дівчата відшивали свої наборчики, які вони брали, то прев'ю не завжди відповідало дійсності, а в дійсності було гарніше, ніж на прев'ю. І це дуже тішить. Мені дуже подобаються ці серединки, мені подобаються переходи кольорів ось тут на зелені, на листячку цьому. Тому давайте подивимось, що зі звороту ще тут є. Ну, тут вже різні квіткові дизайни. От. Давайте відкривати і роздивлятися. Ми зараз подивимось, що там всередині знаходиться, а далі я якісь з них все ж таки розпочну і скажу своє враження по, <clears throat> про матеріали, які в роботі. Так, у мене ще остаточні ці хвороби моєї прояви. Ой, ну я вже бачу, що тканинка досить гарна, вона цупка, вона не дирчаста. Тут крупні дирочки ці, але вона не схожа на марлю. Я не знаю, вам видно буде, чи ось так я, мабуть. О, так, вам видно. Вона на марлю не схожа. Тобто переплетення плотні, тут крупний каунт, чотирнадцятий. От я би в цьому випадку, може б, і замінила тільки тому, що хочеться, щоб він був на дрібнішому каунті. Розмір заявлений п'ятнадцять на двадцять п'ять. Ну, тканини запасу дуже багато. Ну, я зараз поміряю. Мені цікаво.
Так. Уявіть, в два рази більше, тридцять на тридцять вісім, майже на сорок. Тобто зверху по десять сантиметрів, а з боків навіть п'ятнадцять, ну трошки менше, ніж десять. Я сорок, а, ні, тут менше, ніж десять, десь по вісім, сім-вісім сантиметрів припуски. Ну, це досить добре. Далі голочка. Зараз подивлюся, вона крупна, але для цього аккаунту вона підійде дуже гарно. Так, я дивлюсь на вушко. Вушко наче непогане. Треба буде нею попрацювати. Голкою з набору я маю на увазі, щоб сказати про якість. Хоча, дівчата і хлопці, я вважаю, що це не настільки важливо, бо голки у нас у всіх є. Але ж все одно, просто цікаво. І ниточки. Так, ниточки на дотик приємні. Дівчата вже зазначали, що вони складені в петельку і зав'язані, тобто їх треба буде перевісити, але для мене це не проблема. Я не вважаю, що це якось псує сам набір. Ну, нитки приємні, м'які, немає такого відчуття, що це якась синтетика. Не бачу тут ніяких катишків. Ну, подивлюся, вже буду працювати. Кольори теж приємні, дивіться, які гарні. Ось ці особливо мені подобаються, зелені теж мені подобаються. І зовсім трошечки тут ось таких коричневих, це, я так думаю, собі для серцевини квіточки нашої. Планшетки не дуже, сказати, щоб щільні, але для одного відшиву, я думаю, що буде цього достатньо. Так, цікаво. От я тепер прям думаю, з якого наборчику я почну, може з маків цих. Але в мене нема, мені здається, чорної тканинки на заміну. Я подумаю, це перший наборчик і другий набор відкриваємо. Я знаю, що такі відео насправді не дуже багато переглядів набирають, але все одно я вважаю, що той, кому це цікаво, все одно подивиться. А, до речі, схемка. Схемка, я так думаю, що на обкладинці, так? Угу. Схемка на обкладинці. Ну, вона не те, щоб дуже крупна, Але і не мілка. Середнього розміру, я б сказала. Тут так само, мені здається. Так, бачите, схемка на обкладинці. Ой, ну об'єм тут, звісно, що буде немаленький. Ну, неважливо. Ключ представлений ось таким чином. Може, десь комусь буде цікаво зараз. Ось ключ ми маємо. Досить зрозуміло все. Повний хрест дві нитки. Всюди повний хрест в дві нитки і в три, в дві, і в три ниточки. Ага. Тобто в два і в три складення тут вишивається. А в цьому мені цікаво. А тут в три нитки все вишивається. Нічого собі. Цікавенько, тут також чотирнадцята, мені здається, така, да, так, чотирнадцята канва. Слухайте, ну, тканина, от ми можемо подивитися на біленький, я ж кажу, що вона не дирчаста, вона, як для Аїди, досить е, гарної якості. Вона навіть м'якіша, ніж е, чорна, біла ця. Більш м'яка, я б сказала, але не як марля. Плотненька, щільненька, але, знову ж таки, мені б хотілося змінити каунт. Я думаю, що хотілося б вишивати на більш мілкому. Далі. Ого! Я не побачила, дивіться, що тут коїться. Тут прямо в моточках ниточки, і їх так багато. Все, я все зібрала. Так, щось у мене тут з мотка якась ниточка висмикнулась. Ми це подивіться, яка кількість ниток величезна. Таке пакування. Цікаво, нитки м'які, так само. І ще у нас є ниточки на органайзері. Я думаю, що по ним прямо видно, що вони м'якенькі і такі, знаєте, як шовковисті, чи як то сказати. Ну, приємні. Тут нічого не можу сказати. Треба пробувати. Цікаво. А може і з цього почати. І спробувати повишивати, може, в одну ниточку на якомусь вісімнадцятому каунті. Приємні кольори такі, дуже гарні. Так, і ще додатковий органайзер. Ага.
Зауважу, що це не обрізаний органайзер, а він просто розрахований на десять кольорів, а це на двадцять кольорів. Бачите, бо тут всі номерочки по черзі йдуть. Так, тепер у мене буде задачка із зірочкою, з якого мені почати, бо мені обидва хочеться спробувати. Ну, обидва точно не буду розпочинати. Хочеться бути об'єктивною, щоб оцінити все ж таки цю тканинку. Але я, мабуть, все ж таки буду робити е, висновок саме через її вигляд і на то, яка вона на дотик. Тобто, що вона досить цупка. Ну, ви бачите, так, що вона тримає форму. Тут голочка вдягнена, зараз ми приберемо. Бо я все ж таки, мабуть, поміняю. Це не Цвайгард, я вам так скажу. Все одно Цвайгард цупкіша і така щільніша, ця більш м'яка. Але при цьому вона досить гарної якості. Тобто на ній можна було б вишивати спокійно. Я б вишивала, якби я не хотіла зменшити. До того ж, мені цікаво, це, цікаво було б подивитися цей ефект в дві, в три ниточки. В три нитки вишивається, небо вишивається, я так бачу. Небо, зелень. Угу. Ось тут буде якась зашивка, ну тобто часткова. Ну, досить гарно все одно. Цікавий сюжет. Мені подобається. Так, я подумаю, може я дійсно з цього почну. Хоча я не планувала розпочинати нічого такого великого. Буду думати, дівчата і хлопці. В наступному включенні я до вас прийду, покажу якісь свої хрестики і розкажу враження від роботи з цими нитками, з голочкою, зі схемою. Е, так, кажу чесно, от я зараз дивлюся, все ж таки для мене вона трошки мілкувата. Мені б хотілося, щоб вона була б крупніша. Це щодо схеми. Це як побажання для виробника. Тобто, на мій смак, вона... Е, хотілося б, щоб вона була крупніша, але все одно в порівнянні, я не знаю, з чим показати. Ну, тобто, якщо взяти будь-яку іншу схему, А, наприклад, мені здається, як у Dimensions. Там теж приблизно такі значки, такого розміру. Я просто звикла вже вишивати по е, програмі або по пі ді еф, де ти можеш збільшити, як тобі хочеться. А тут я не зможу цього зробити. Але все одно цікаво. Схемка досить нескладна. Я бачу тут великі ділянки зашивки. Єдине, що ну, ось в цій частині тут буде трошки де погратися. Я сподіваюся, що е, виробник не проти, що я так трошечки показую, бо сумніваюся, що хтось щось вкраде. Але все одно все видно, як бачите, що тут де. Ну, тут це, як сказати, очікувано, бо такий дизайн, так? Що трошки є якась мішанінка. Або це зелень. Так, що, психанути із великого цього почати? Ну, мені цікаво. Давайте, я думаю, думаю, і скоро до вас прийду і буду розповідати, які у мене враження. Дочекайтесь. Я повертаюсь до вас вже з вишитим шматочком. Минуло трошки часу, я повишивала, протестила ниточки і буду розказувати зараз свої враження. Як бачите, я все ж таки замінила тканинку. Я взяла вісімнадцятий каунт, ну тридцять шостий, і вишивала в одну ниточку. Вишила ось такий шматочок. І хочу сказати, що одразу, що нитки мені сподобались. Я не відчула якоїсь різниці, наприклад, між ді ем сі та цими нитками. Ну, може це, я не знаю, буває таке, що деякі кольори відрізняються один від одного. Я поки що працювала тільки ось цими блакитними різними. І мені все-все сподобалось. Як це виглядає, мені також подобається. Мені подобаються переходи, які виходять. Я зараз зніму, ось так вишивала, бачите, на магніті прикріпила собі і все. І це у нас який шматочок був? Ось цей. Ось цей. Так, хвилинку. Якось згорну, щоб можна було порівняти прев'ю і те, що виходить. Ось цей шматочок, і ось він в мене на канві. Е, трошки відрізняється по кольорах, але м, ці мені навіть більше подобаються. Цікаво повишивати тепер щось тут в будівлі, тому що мені м, Особисто мене хвилювало питання, як буде виходити ось тут. Ну, але до цього ще треба дійти. Вишивки тут багато, тому будемо потрошечки просувати. Буду. Що хочу сказати. Давайте я одразу скажу про схему і свої побажання до виробника. Ми можемо подивитися, що е, ключ тут на одному листі, його можна відрізати, я розумію, що це не проблема, але все ж таки було б зручніше, якби він був окремо. І сама схема, все ж таки, моє побажання, як вишивальниці, щоб вона була окремо. Чому? Тому що в процесі, як просто набір був е, складений, подивіться, на цьому згибі е, перетирається друк. І в деяких місцях просто через якийсь час вже не можна побачити, які тут були позначки, бачите? Ось це мені не сподобалось. Я заклеїла зараз, ну, зі зворотнього боку скотчем, але я можу так собі подумати, що якщо, наприклад, ці наборчики довго лежать, хоча їх ні, ніхто і не, ну, як сказати, туди-сюди не згинає, все одно ось в цьому місці перетирається цей друк і не дуже гарно видно. І до того ж, я як вишивальниця, так як я буду вишивати з паперу, я теж його буду згинати, і в цих місцях, де я згинаю, теж виходить, що перетирається. Ось це мені не дуже сподобалось. Все інше, ніяких у мене запитань не виникло. Ниточки. Ниточки гарні, мені сподобалась і якість, і як вони лягають, і все-все-все. Хочу зауважити, що нарізка тут не однакова, я перевісила, бачите? Я не знаю, чи буде це мені заважати, чи ні. Вони не те, щоб коротенькі, прям зовсім, але вони трошки коротші, ніж деякі інші, скажімо, ось. От я показую. З цього боку, наче всі однакові, так? І був ще ж додатковий органайзер. До речі, щодо органайзерів, тут так і є. От як вони розвішені, я казала, що... Так, Лоліта. Казала, що це... Так, хвилинку. Що він так і вказаний. Тобто це карта один пише і карта два. І ось вона, карта один підписана і карта два. Тобто орієнтуватися дуже зручно і без проблем.
Я буду продовжувати, я не буду закидати цю роботу, бо мені хочеться подивитися, як буде виглядати ця будівля. Як я сказала, вишивати є що. Це не якась там маленька роботка, але я сподіваюся, що результат мені буде так само подобатися, як і тут. По-перше, це єдиний процес, який у мене є, щоб вишивати в одну нитку, а вишивати в одну ниточку я дуже люблю, мені подобається. І я так собі вирішила, то, що за ключем буде у мене в дві йти, я буду в одну робити, те, що за ключем в три, я буду в дві робити. От. Ну і звісно, що розмір у мене буде маленький. Якось я так відрізала собі неекономно, ну вже як я. А проте зап'ялювати зручно. От. Тож, ось такі мої враження. Загалом можу сказати, що всім задоволена. Ото єдине побажання щодо схеми, а так, про тканинку я її вже положила окремо, яка йшла в наборі, але я протестила, вишила кілька хрестиків, можу сказати, що вона нормальна. Тобто там також все лягає дуже добре, єдине, що ну, вона крупненька. Не дуже мені хотілося на чотирнадцятому каунті то робити, бо вона величезна робилася і більш піксельна за рахунок того, що дуже великі хрестики. А от на міленькому каунті мені дуже-дуже все сподобалось. Тож, можу радити сміло. Для тих, хто хоче спробувати якийсь набор, якийсь з наборчиків торгівельної марки Повітруля, я можу запропонувати знижку десять відсотків по промокоду CRAFT. Я підпишу це в описі до відео, ви можете перейти, скопіювати і робити собі замовлення зі знижечкою. Тому на цьому, мабуть, все. Як я сказала, буду продовжувати і сподіваюся, що не закину, і ми будемо бачити просування, і врешті побачимо готовий результат. От, на цьому буду прощатися. Дякую Повітрулі за надані наборчики, дякую за те, що я мала змогу познайомитися, спробувати. Це було цікаво. І дякую всім за перегляд. Буду прощатися, побажаю вам всім всього самого найкращого, головне здоров'я, нам всім мирного неба, скоріше нашої перемоги і всім пока.